Ледь не дев'яносто процентів ненавчених людей пересічних міряють вдома свій артеріальний тиск, ну, з дуже серйозними е, помилками, а потім ще й дивуються результатам. Давайте візьмемо лише одне з декількох важливих правил виміру. Манжета, яку ви накладаєте на плече, не має бути короткою або вузькою для вашої руки. Тобто має відповідати за розміром, за охопленням вашій руці. Такі правила, до речі, записані в рекомендаціях Європейського товариства кардіологів і гіпертензії. Ось дивіться, якщо при вимірі тиску манжета була занадто малою для вашої руки і не охоплювала плече в півтора рази, то тільки через це ви радше вже зависили результати виміру в середньому на десять міліметрів ртутного стовпчику. Уявляєте? Плюс десять міліметрів тільки через те, що манжета була короткою чи вузькою для вашої руки. Тож вчимося і міряємо тиск згідно стандартів.